Всім привіт! З вами Sunny Fox, і це третя серія нашого летсплею по Thaumcraft. Так, давайте зайдемо ми сюди. І що в нас тут змінилося? Та нічого в нас тут не змінилося. Як ми тут все залишили, так воно все в нас тут і є. Нічого, в принципі, ми і не міняли. Так. Там у нас пролагують коровки, тут терепер-терепер. Так. Раз ми озброєні, ну не то що озброєні, ми е, обмундирувались, чи як там правильно сказати. Е, в нас є захист, ой, підлагуємо, в нас є захист, то чому б нам не піти в шахти? Так, сьогоднішній випуск, я думаю, сьогоднішню серію, точніше, який випуск. Сьогоднішню серію, я думаю, присвятити шахтам, там, добуванню шардів, там всякі ці мурні. Воу, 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 воу. Ну, впав. Дурак. Ну, та й дурак. Так, давайте я зроблю ось тако.